Параграф тридцять восьмий. Розвиток тварин. Кожному виду тварин притаманний індивідуальний розвиток. Це розвиток особини від її народження до завершення життя. Так забезпечується неперервність поколінь, існування як окремих видів, так і життя на нашій планеті загалом. В індивідуальному розвитку тварин виділяють зародковий і післязародковий періоди. Що відбувається під час зародкового розвитку тварин? Зародковий період індивідуального розвитку – це час, коли новий організм, зародок, розвивається всередині материнського або всередині яйця. Він завершується народженням, виходом з материнського організму або з оболонок яйця поза ним. У процесі зародкового розвитку тварин виділяють кілька послідовних етапів. Спочатку відбувається послідовний поділ зиготи та формування одношарового багатоклітинного зародка. Малюнок двісті три, два, чотири. У подальшому в зародка закладаються два або три шари клітин, зародкових листків. Спочатку утворюються два шари клітин – зовнішній та внутрішній, малюнок двісті три, п'ять. На цьому етапі завершується ембріональний розвиток кишковопорожнинних. У більшості тварин згодом настає етап формування третього, середнього зародкового листка, малюнок двісті три, шість. Отже, подібні між собою клітини одношарового зародка згодом дають початок різним типам клітин різних зародкових листків. Це відбувається внаслідок диференціації клітин. Які особливості після зародкового розвитку тварин? Післязародковий розвиток тварин починається після народження або виходу з оболонок, що вкривають зародок, і триває до смерті. За цей час організм росте, розвивається, набуває здатності до розмноження. В організмі в деяких видів після розмноження настає смерть. Комахи-одноденки, лососеві риби, кета, горбуша тощо. В інших організмів більшість хребетних тварин, річковий рак, деякі комахи, павукоподібні, молюски, здатність до розмноження зберігається певний час. Після її втрати смерть у таких організмів настає не відразу, а через деякий час – від кількох днів у комах до кількох років і десятків років у великих ссавців тощо. Цей час має назву період старіння, коли знижується рівень обміну речовин, в організмі відбуваються необоротні зміни.
У плацентарних ссавців, деяких сумчастих акул, одна із зародкових оболонок, які оточують зародок, зростається зі стінками розширеної частини статевих проток – матки. Таким чином, через кров матері до зародка потрапляють поживні речовини та кисень і виводяться продукти обміну речовин та вуглекислий газ. Процес появи на світ такого зародка має назву справжнього живородіння. Якщо розвиток зародка відбувається за рахунок запасних поживних речовин яйця всередині материнського організму і зародок звільняється від яйцевих оболонок ще в материнському організмі, таке явище має назву яйцеживородіння. Ящірка живородна, деякі змії, акваріумні рибки, гупі та мечоносці, інші. Якщо зародок розвивається у яйці поза материнським організмом і молода особина виходить з нього безпосередньо в зовнішнє середовище, то таке явище називають яйценародженням. Більшість рептилій, комах, птахи, першозвірі тощо. Післязародковий розвиток тварин може бути прямим або непрямим. Пригадайте, за прямого розвитку щойно народжена тварина загалом нагадує дорослу, малюнок двісті чотири. Це відбувається тоді, коли зародковий період триває довше за рахунок живлення зародка поживними речовинами материнського організму. Плацентарні ссавці, деякі хрящові риби, скорпіони або яйця, рептилії, птахи, першозвірі. За прямого розвитку тварина народжується досить розвинена, що зменшує її вразливість до зовнішніх чинників. Прямий розвиток характерний для деяких кишково-порожнинних, гідри, малощетинкових червів, дощового черв'яка, деяких ракоподібних, річкового рака, павуків, прісноводних і наземних черевоногих молюсків, хрящових риб, рептилій, птахів, ссавців. Непрямий розвиток характеризується тим, що особина, яка народжується, личинка, за своєю будовою відрізняється від статевозрілих, малюнок двісті п'ять особин. Він має кілька послідовних фаз. На кожній з них тварина відрізняється певними особливостями будови та життєвих функцій. Личинка виконує кілька важливих біологічних функцій, спрямованих на забезпечення існування виду. Живильна функція полягає в тому, що тварина на цій фазі отримує багато поживних речовин, потрібних для завершення розвитку. Дорослі особини деяких видів комах не живляться взагалі, використовуючи запаси поживних речовин, накопичені личинкою, наприклад, шовковичний шовкопряд, оводи.
Функція раціонального використання ресурсів полягає в тому, що різні фази розвитку можуть бути розділені просторово і за способом та об'єктами живлення. Пригадайте, гусінь метеликів переважно живиться рослинами, тоді як дорослі особини – нектаром. Ще одна функція – розселення. Личинки багатьох тварин, які ведуть малорухомий чи прикріплений спосіб життя, коралові поліпи, двостулкові молюски, здатні активно чи пасивно за допомогою течій, вітру, інших організмів розселятись на значні відстані, забезпечуючи поширення виду. Личинки паразитичних видів забезпечують зараження нових особин хазяїв. Як ростуть тварини? Усім тваринам притаманний ріст. Ріст організмів – це поступове збільшення їхньої маси і розмірів. Ріст, який здійснюється протягом індивідуального розвитку, буває обмеженим і необмеженим. Обмежений ріст спостерігають у тих випадках, коли особина, сягаючи певних розмірів, його припиняє, зазвичай набувши здатності до розмноження – комахи, птахи, ссавці тощо. У разі необмеженого росту розміри і маса організмів збільшуються до їхньої смерті – молюски, хрящові та кісткові риби та інші. Залежно від будови покривів тіла, особливостей індивідуального розвитку та умов довкілля, ріст буває безперервним або періодичним. За безперервного росту організм поступово збільшується, доки не сягає певних розмірів або не настає його смерть. Періодичний ріст спостерігають у тих випадках, коли періоди збільшення розмірів чергуються з періодами, коли ріст припиняється. Наприклад, членистоногі ростуть під час линяння, коли скидаються старі покриви і ще не затверділи нові. Ріст припиняється також у цих тварин, які впадають у сплячку чи зацепеніння під дією несприятливих чинників. Біологічний словничок. Індивідуальний розвиток, зародковий і післязародковий періоди розвитку, ріст і розвиток тварин.